Детальніше про це поговоримо з Олександром Порхуном, це тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Вітаю вас, доброго вечора.
Отже, помічник ветерана. Розкажіть нам детальніше, що це за проєкт, у чому були головні недоліки попередньої версії і чим відрізняється ця оновлена версія, чим вона надійніша і ефективніша?
Так, був пілотний проєкт в минулому році «Помічник ветерана». Безпосередньо ми закладали на нього це зустріч демобілізованих осіб, а також зустріч осіб, які отримали поранення і після реабілітації повертаються в громади для супроводу їх на рахунок отримання безпосередньо тієї допомоги, яку гарантує їм держава. Але не до кінця було пророблений механізм, механізм працевлаштування, механізм фінансування за їхню роботу. Тому пілотний проєкт проходив на чотирьох областях. Також посередині був долучений Київ. І ми підсумували ті висновки, які були зроблені за дві тисячі двадцять третій рік, і зрозуміли, що його повністю потрібно переформатовувати. По-перше, переформатовувати від назви, тому що вона не зайшла ветеранському середовищу, а по-друге, шукати надійні й правильні механізми фінансування даної категорії, які будуть працевлаштовуватись. В березні місяці цього року Міністерство у справах ветеранів вже затвердило і внесло в класифікатор посад нову професію, яка називається фахівець із супроводу демобілізов... фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Під нього розроблені стандарти і наразі вже напрацьований механізм фінансування і механізм навчання. Даний е, проєкт постанова знаходиться на зовнішньому погодженні заінтересованих органів центральної виконавчої влади. Після консультацій з ними ми плануємо його винести на засідання Кабінету міністрів України для того, щоб в цьому році реалізувати даний проєкт.
Олександра, які люди можуть претендувати на статус фахівця у рамках проєкту «Фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб»? І що для цього треба зробити, щоб ним стати?
Безпосередньо може, дивіться, буде детально після прийняття постанови Кабінету міністрів оформлений порядок. Буде, а вже на базі Міністерства у справах ветеранів створений електронний кабінет, де бажаючі, хто захоче вступити на навчання даної професії, за переліком документів, які будуть оприлюднені на сайті Міністерства у справах ветеранів. Також ми готуємо кампанію підтримки медійну для того, щоб по всій території країни кожен бажаючий міг чітко і детально розуміти, які документи потрібні, куди йому подати і які його наступні кроки. Тобто ми до цього готуємося дуже відповідально, щоб не вийшло, як в минулому році, це перше, а друге, на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб можуть претендувати учасники бойових дій, можуть претендувати особи з інвалідністю внаслідок війни, можуть претендувати члени родин загиблих захисників, захисниць України, а також ті особи, які визначені по критеріям даного стандарту.
Пане
А як загалом ось цей проєкт вписується в ту стратегію, яку сьогодні реалізує міністерство в питанні допомоги українським ветеранам? Яке місце він посідає в цій стратегії?
Дивіться, він відіграє ключову роль, роль, тому що безпосередньо дані особи, вони будуть навчені фізично допомагати ветеранам, допомагати ветеранкам, які повертаються з війни, а також допомагати членам родин загиблих захисників, захисниць України в супроводі отримання всіх послуг і безпосередньо інструментів розвитку для їх реалізації. Ми бачимо, що даний фахівець із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб, він наскрізно зашитий в житті і розвитку територіальної громади, де кожен буде знати про кожного ветерана, ветеранку та члена родини загиблого захисника, захисниці України, які потреби їм потрібні. Тобто він буде обдзвонювати, він буде дізнаватися, а також ми будемо отримувати зворотній фідбек за їхню роботу, чи вони справляються, чи вони не справляються. Тобто повністю вести цей процес від початку до кінця. Ми розуміємо, що Міністерство у справах ветеранів в загальній стратегії вбачає перед собою відход від паперового, паперового надання пільг та послуг, які гарантує наша держава ветеранам війни, а ми хочемо перевести на це безпосередньо в цифровий елемент. Але на початку, поки цей процес організовується, то велику ключову роль відіграють саме фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб не тільки в громаді, а й безпосередньо також вони зможуть допомагати працевлаштовуватись, бути містком між роботодавцями і безпосередньо ветеранами. Тобто багато таких функцій, які ветеран після повернення з передової, він не зможе швидко зрозуміти, куди і як йому бігти, що йому робити. А безпосередньо цей фахівець надасть йому комплексну, конкретну допомогу по його запиту.
Пане Порхун, дякуємо вам за те, що долучились. Олександр Порхун, тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України, був з нами на прямому зв'язку.